Розпаковка ексклюзивної моделі жіночого смарт-годинника Valady. Дістаємо смарт-годинник, знімаємо всі плівочки.
And I know better than to listen.
Далі переходимо до комплектації. Йде магнітна зарядка таблетка і три комплектних ремінчики – шкіряний, силіконовий та металевий. І, звісно, інструкція. Одягаємо перший шкіряний ремінчик. Одягаються вони досить легко та просто. Ну і переходимо до самого цікавого, вмикаємо годинник. В переліку мов шукаємо українську. Далі за допомогою додатка FitCloud Pro приєднуємо годинник. Підтверджуємо всі дозволи і все, годинник успішно під'єднаний. Переходимо до огляду функціоналу. Як я вже зазначала, годинник має українську мову та перелік інших мов. Через додаток вмикаємо дозволи на відображення сповіщень з різних соцмереж і тепер бачимо відправлені нам повідомлення. Далі, щоб годинник відображав ім'я абонента при дзвінку, важливо перейти в Bluetooth та синхронізувати контакти з годинником. В самому годиннику також вмикаємо дозволи на дзвінок. Далі переходимо в додатку в улюблені контакти та завантажимо на годинник контакти, які нам потрібні, або відразу всі. Все, тепер ім'я абонента відображається при дзвінку. Наступна функція – це встановлення шпалер. Вони є як і в самому годиннику вбудовані, і також великий список в додатку. На годиннику можна регулювати яскравість дисплею, доступний ліхтарик, можна вімкнути режим енергозбереження та режим «Не турбувати». В налаштуваннях можна встановити час вимкнення дисплею, я ставлю завжди на максимум. Для вашої зручності на годиннику є аж п'ять стилів меню. Годинник повністю виконаний з преміум матеріалів. Має активне коліщатко. Має різні корисні додатки, і в тому числі плеєр, за допомогою якого можна керувати музикою з телефону. За допомогою годинника можна виміряти пульс. На годиннику вбудовані різні спортивні режими.
Why do you do
Є секундомір, також календар і калькулятор.
to the crash when you swing?
Знайти телефон також можна за допомогою годинника. Ще одна дуже зручна функція – це керування камерою дистанційно годинником. Ремінці змінюються дуже легко і на зап'ясті гарно та надійно тримаються. Мій улюблений ремінчик з комплекту – це міланська петля металевий, він дуже елегантно виглядає на руці.
It's bound to fall apart.
Годинник доступний до замовлення в трьох кольорах – золотому, чорному та срібному.
To the heart.